Конституція, звичайно, є втіленням правовим суспільного договору, і цей договір може бути вдалим і менш вдалим, і дуже вдалим, як у США. Але, безумовно, проблема України в тому, що Конституцію складали люди з менталітетом, таким колективістичним менталітетом, і третина Верховної Ради тоді були комуністи і соціалісти. І те, що вийшло, як на мене, це, ну, фактично імітація суспільного договору. Бо хочу вам всім нагадати, <clears throat> вибачайте за дидактизм, що теорія ліберальної демократії фактично розроблена, ну, не нами, звичайно, розроблена до дрібниць, тобто до деталей. І, так би мовити, що таке Конституція, як вона повинна працювати в країнах такого західного типу, в євроатлантичній спільноті, чи там цивілізаційно, значить, як ми говоримо, на Заході. Це абсолютно все відомо. Єдина річ, що треба правильно визначити так звані національні коди. Тофлер колись казав, Олвін Тофлер казав, що національний код – це сукупність принципів і правил, які пронизують активність цивілізації, ну, певної конкретної цивілізації, як її повторюваний дизайн. Це фактично так зване передправо чи передконституція. І Конституція бере свої, ну, так мовити, використовує в якості джерела от ці національні коди. Ну і Гегель те саме казав, що у французів є свій національний код, у німців свій, і було би великою помилкою, скажімо, перемішувати їх, чи вважати, що німецький підійде французам, чи там британцям і так далі. Це очевидно. І проблема з українським суспільним договором полягає в тому, що ми повинні, як тут я згоден з Грицаком, що ми повинні виробити свій, зрозуміти точніше, свій національний код і відтворити його, безумовно, в основному законі. А що стосується якості закону, то ще раз кажу, це на трійку з мінусом те, що є. Бо, вибачайте, ми 30 років без війни, ми 30 років незалежні, так? Ми могли би формально провести вже, ну, 3 німецьких чуда і 4, певно, значить, польських чуда, але не сталося ні німецького, ні польського. Тобто ми фактично, я це називаю, що ми чаркували, тобто ми святкували незалежність і поводилися як, ну, там, знаєте, Нофнуф, Нафнаф і Ніф-Ніф, які будували 3 будинки, то ми побудували той, що з соломи. <clears throat> Ну і, очевидно, сьогодні ми пожинаємо ті плоди, але <clears throat> йдеться про майбутнє. І я би сказав так, що Україна, починаючи з 2000 року, це референдум Кучми перший, а потім асамблея Януковича, а потім Конституційна комісія Порошенка, а потім вже тепер Конституційна комісія з правової реформи при президенті, яка має теж конституційну робочу групу. Це фактично визнання, що наш суспільний договір нас не задовольняє, а якщо конкретніше, то не задовольняє фактично його юридична оболонка, тобто Конституція України. То Конституції – це є документи свободи. Якщо говорити, що таке свобода, це фактично та угода, на яку погоджуються всі люди, як правило, коли Джон Ролз говорить у своїй знаменитій книзі «Теорія справедливості», він говорить, що єдине, на що погоджуються люди, якби їх зібрати докупи, от українці, да, то єдине, на що вони погодилися беззастережно, це на ту систему врядування, <clears throat> за якої вони би зберігали за собою максимум індивідуальної свободи, саме індивідуальної, бо всі ці, знаєте, метафоричні там колективна свобода, колективні права, це, ну, очевидно, існують колективні права, але загалом свобода – це право жити по-своєму, причому в індивідуальному вимірі. <clears throat> В економічному плані це ринок, якого в Україні, очевидно, бракує. Сьогодні ми йдемо, хочемо, да, записали в Конституцію все-таки, що наш курс Євросоюз, що наш курс, значить, НАТО, там, <clears throat> як парасолька Євросоюзу. Але насправді, що таке Євросоюз? Ну, в основному Євросоюз – це ринок, де можна змагатися. Він створений був як ринок, як, власне, з потреби розширення ринку. І він продовжує бути таким суперринком. <clears throat> І в цьому плані, як на мене, то якщо ми хочемо в Євросоюз, значить треба ринкізація країни, причому радикальна, треба приватизація, треба збільшення поваги до приватної власності. Треба створити верхній парламент для багатіїв, якщо вже хочете, тобто для людей, ну, upper middle class, тобто, ну, і очевидно, що ми не рівні в цьому плані, і наша мудрість зовсім різна, так мовити, в залежності від того, чим ми володіємо. Тобто ринок – це вже є фактично багаті люди, це ті, у кого ринок вже визнав і хто піднявся на гору, у вищу страту, так би мовити. І очевидно, що, ну, в Європі навіть не треба бути федерацією, щоб мати дві палати. В Європі 10 країн приблизно мають верхню палату, попри те, що вони не федерація. <clears throat> Але верхня палата дозволяє здоровому консерватизму панувати. Верхня палата – це завжди посилена повага до приватної власності. Верхня палата – це завжди такий здоровий консерватизм, саме консерватизм справа, а не зліва. І я вважаю, що покінчити, власне, з соціалізмом, з колективізмом, який нас розвалює, чи вже, може, і розвалив, значить, це створити фактично ринкове суспільство, чи, ну, не створити, а фактично його модифікувати. Україна – це набір таких, знаєте, правильних формул, так мовити, вкрадених із чужих конституцій, до яких ми чи то не доросли, чи то боїмося, чи то не розуміємо. Тут уже багато причин. А Сполучені Штати, вони записали те, в що вірять, і вони дотримуються цього. Це є вигідним для всіх, і для простих людей, і для багатіїв. Американці не бояться надбагатих людей. Їхні, ну, скажімо, Джеф Безос, коли розлучився з дружиною, то його відступне <clears throat> юридично було дорівнювало бюджету України. Як це не смішно.
І американці – це справжня довіра до людей. Тобто вони не бояться, що люди озброєні, там 390 мільйонів нарізної зброї на руках. Вони не бояться, що люди дуже багаті. Вони не бояться, що абстрактне мистецтво коштує десятки мільйонів доларів. Вони не бояться фактично, <clears throat> що, скажімо, на Бродвеї є 500 театрів, з них 50 великих. Здавалося би, з точки зору нашої, знаєте, автомобіль потужністю, там, лімузин потужністю 1800 кінських сил, це здається абсурдним. Там, значить, ракета Ілона Маска запущена в бік Марсу, пуста, значить, з манекеном, це здається теж абсурдним. <clears throat> Але повірте, що саме отака свобода, повна свобода творчості, повна свобода думки і повна захищеність приватної власності, приватного володіння і, власне, що зробити з цією власністю, оце й робить Америку Америкою. Тобто вона побудована на ірраціональних, в такому позитивному сенсі, початках. І нагадаю вам, що американський Верховний суд <clears throat> в одному з рішень говорить, що інформаційна какофонія, яка є наслідком оцього розділення символічної реальності і фізичної, вона є ознакою могутності Сполучених Штатів.